Отож, як ви вже знаєте, після того, як Еней потрапив у пекло, він причалапав до царства Плутона, де побачив праведні душі, які гуляли там, насолоджувалися життям, якщо можна так це сказати, райським життям. І він це побачив і питає у своєї супутниці Сивіли, що ж це за праведні душі, що ж це були за люди, які потрапили до бенкета у царства Плутона. І ось що Сивіла йому відповідає. Не думай, що були чиновні, Сивіла сей дала отвіт, або що гроші в скрині повні, або в яких товстий живіт. Не ті, що в цвітних жупанах, в кармазинах або сап'янах, не ті, що з книжками в руках, не рицарі, не розбишаки, не ті, що кричать і паки, не ті, що в золотих шапках. Це бідні, нижчі, навіжені, що дурнями числяли їх, старці, хромі, сліпорожденні, з яких був людський глум і сміх. Це, що з порожніми сумками жили голодні під тинами, собак дражнили по дворах, це ті, що біг десь получали, це ті, яких випроводжали в потилицю і по плечах. Це вдови, бідні, безпомощні, яким приюту не було. Це діви чесні, непорочні, яким спідницю не дало. Це, що без родичів остались і сиротами називались, а послі бгались і обклад. Це, що проценту не лупили, що людям помагать любили, хто чим богат, то тим і рад. Тут також старшина правдива, бувають всякі пани, но тільки трохи сього дива не квапляться на се вони. Бувають військові, значкові, і сотники, і бунчукові, яку правдиву жизнь вели. Тут люди всякого завіту, по білому є кілько світу, котрі праведно жили. Ну а я закликаю і вас, і себе до праведного життя. І підписуйтесь на цей канал для того, щоб не пропустити корисні та красиві цитати. А ще краще підписуйтесь на телеграм-канал "Цитач", де знайдете більше таких цитат. Тож, до зустрічі! Отож, як ви вже знаєте, після того, як Еней потрапив у пекло, він причалапав до царства Плутона, де побачив праведні душі, які гуляли там, насолоджувалися життям, якщо можна так це сказати, райським життям. І він це побачив і питає у своєї супутниці Сивіли, що ж це за праведні душі, що ж це були за люди, які потрапили до бенкета у царства Плутона. І ось що Сивіла йому відповідає. Не думай, що були чиновні, Сивіла сей дала отвіт, або що гроші в скрині повні, або в яких товстий живіт. Не ті, що в цвітних жупанах, в кармазинах або сап'янах, не ті, що з книжками в руках, не рицарі, не розбишаки, не ті, що кричать і паки, не ті, що в золотих шапках. Це бідні, нижчі, навіжені, що дурнями числяли їх, старці, хромі, сліпорожденні, з яких був людський глум і сміх. Це, що з порожніми сумками жили голодні під тинами, собак дражнили.